Вітаю! Своєчасна чистка роз'ємів смартфона, окрім естетичної і гігієнічної складової, може вирішити або попередити багато технічних проблем. Наприклад, дуже часто сміття та бруд в роз'ємах смартфона є причиною того, що телефон не заряджається або не працюють дротові навушники. Також це є причиною того, що розмовний динамік став тихо працювати і ви не чуєте співрозмовника, або бруд може закрити отвір вашого мікрофона, і співрозмовник вже не буде чути вас. Всі ці проблеми можна вирішити нескладною чисткою смартфона, яку можна виконати в домашніх умовах. Для чистки смартфона будемо використовувати підручні засоби. Для цього нам потрібно зубочистка або сірник, ватний диск або шматок вати, спирт етиловий та щітка, підійде навіть зубна. Зубочистку треба підточити ножем, щоб була більш тонка та пласка форма. Далі обережними рухами без застосування сили чистимо роз'єми від пилу та бруду. В даному випадку роз'єм micro U S B в дуже поганому стані та потребує заміни. Але тут наглядно видно, скільки багато бруду може бути в смартфоні, якщо його своєчасно не вичищати. Даним способом можна добре вичистити порт для зарядки та роз'єм для навушників. Для того, щоб почистити отвори динаміків та мікрофона, краще використовувати щітку. Змочуємо щітку спиртом за допомогою ватки. Спирту треба небагато, не треба заливати щітку так, щоб з неї капало. Обережними рухами без застосування сили починаємо чистити роз'єми та вирізи динаміків. Важливо не сильно придавлювати щітку до смартфона, аби не пошкодити захисну сітку динаміків. Даний спосіб чистки перевірений мною вже на багатьох смартфонах та неодноразово покращував гучність динаміків та мікрофона. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Дякую за увагу. Підписуйтесь та дивіться більше цікавого відео на каналі.